А до речі, так цікаво, тому що, знаєш, про маму багато пишуть, а про батька нічого. Хоча батько зробив, ну що, Олена Пчілка народила Лесю Українку і не змогла її доглядати. Так, і поїхала поновлюватися. І з маличку <laughs> декрет взяв її батько. Ну, на той час це перший чоловік, який пішов у декрет, так, і доглядав маленьку дитину. Ну, і вигодовував, звичайно, коров'ячим молоком. Одна з версій, чому Леся захворіла на туберкульоз, це тому що корова була хвора на туберкульоз, і через молоко передалося це Лесі, і вона все життя з цим промучилася.
Молоко так.
Ну, тут було багато операцій, вона носила різні такі, не знаю, корсети такі для ніг, щоб вона могла рухатись.
Але дивися, туберкульоз, ну, сухоти – це туберкульоз легенів, а в неї ще був туберкульоз кісток, який, ну, вона, як сказати, який розвинувся в неї внаслідок того, що вона тоді на водохреща, будучи дівчинкою малою, замочила ноги, так?
У неї був туберкульоз кісток.
Ось.
І це теж одна із версій. Ти бачиш, дуже багато версій про те, як вона захворіла.
Цікаво, чому так увага прикута, скажімо, до цього анамнезу, так, хвороби
Чому вона захворіла, так, але не знаєш, тому що це дуже впливає на неї. Ну, ми не можемо розділяти, власне, творчість особистості, творчість поетки від її життя, від того фону, в якому вона знаходилась.
і життя.
Ну, все на це впливало.
Так, безумовно, але, ну, якби Лесі, мабуть, найбільше хотілося, щоб її не сприймали ось так, як хвору людину, як хвору жінку, там, так?
Це правда. І давай не будемо це дійсно тут робити, тому що
Ні, не будемо.
вона їздила подорожувати, вона одягала гарні плаття, вона входила у еліту, так, українську еліту.
Українську.
Вона мовами, так.
Володіла мовами, була дуже освічена, там, так? Вона точно не вписується, скажімо так, в той час, тому що навіть її шлюб з Климентом Квіткою, так?
Угу.
Коли мама була дуже проти і називала його там жебраком, що він прийшов тільки на ті, ну, як зазіхнув на гроші сім'ї, так?
Ну, що? Угу.
Що він нічого не мав.
Ну, сім'я була заможньою, це теж потрібно сказати, тому що таке враження складалося, коли нам говорили про Лесю Українку, що вона була з якоїсь такої бідної селянської сім'ї, животіла, оце ледве-ледве, знаєш, боролася з життям.
Боролася з усім, з життям, з соціальним гнітом, так.
Та? А насправді це досить заможні люди, які жили, гарно заробляли, могли собі дозволити їздити по курортам, оплачувати лікування, репетиторів.
Наймати репетиторів, так, дати гарну освіту дітям, самі були освічені, так?
Діти ж отримали освіту, власне, вдома.
Вдома?
Вони ж ніде не навчалися, тому що Олена Пчілка сказала, що вона не хоче, щоб її діти вчилися в російських гімназіях російською мовою.
Вдома, так. Так, тому що всі школи були в той час в Україні зросійщені, і батьки, правда, там, де самі могли навчати, якісь предмети вони поділили, щось тато, а щось мама, але так само були і репетитори. Так, і, звичайно, можливість подорожувати, можливість спілкуватися з представниками еліти там, ну, інших країн. От виявляється, наприклад, коли у Відні вона перебувала, навколо них групувалася така українська молодь, яка навчалася у Відні.
Угу.
Так, вони збиралися в готелі, в якому жила Леся з мамою, спілкувалися.
Угу.
І, власне, ці студенти посприяли знайомству Лесі Українки з хірургом, видатним австрійським, який мав її оперувати. Так? Він відмовився, але зробив їй спеціальне, ну, таке пристосування на ногу, щоб вона була.
Угу. Щоб вона ходити.
А потім її оперували все ж таки у Німеччині пізніше, інший так само відомий так, хірург. І так, можливість їздити в Єгипет взимку, так, Баден-Баден, Карлові Вари, Грузія, Крим, так. Ну,
Єгипет.